Я взагалі родом з Херсонської області, але останні роки в Києві проживали. Я працювала менеджером з продажу. І діти в школу ходили, то ми виїжджали з Києва. Нас прийняли сюди, і ми тут з самого початку проживаємо. З березня місяця волонтерили в «Совиному гнізді». Я в ніч ходила, тоді ми з сином почали ходити, тоді вже і дочку почали брати, туди всі разом ходили. Допомагали там чотири місяці, може навіть трошки більше. У мене брат пішов захищати Україну в травні місяці. І тоді побачила, в одній з київських груп збирали такі бляшанки консервні. І написано було, що використовують їх для окопних свічок. Мене це зацікавило, і я почала пробувати робити в більшій кількості, і вже щоб допомагати не тільки своєму брату, ну і, в принципі, військовим іншим. Майже весь свій час витрачаю на ці свічки, бо ну, мені це подобається, і я розумію, що я дійсно допомагаю, що це допомагає нашим захисникам. Зараз якраз осінь, ну, холодно, мокро, вони там мокрі в грязі, то це їм дуже допомагає. Я вирішила в Фейсбук написати в місцеві групи. Я відзняла невеличкий процес, як воно робиться, для чого, написала інформацію. Дуже багато людей відгукнулося, люди почали збирати, привозити мені щось, я забирала. Зараз у мене замовлення від військових. І мені хлопці збирають баночки з під тушонки, передають. А тут він мені пише, що нам би теж потрібно було. Я кажу, ну, в мене готових зараз на сьогодні штук п'ятдесят. Каже, то мало, потрібно п'ятсот. <laughs> Ну, почала, да, робити, дівчат шукати. Я буду продовжувати, якщо будуть якісь зміни, якщо я припиняю цим займатися, я перенаправляю все в школу. І там в школі діти будуть робити. Діти розуміють, для чого вони це роблять. Їм було цікаво, вони старалися, вони робили, і це круто, мені приємно було.